І так, зараз у мене буде інтерв'ю з другою учасницею. Ой, я в очікуванні. У неї дуже важка тема для неї, повинен почути світ. Ви навіть не уявляєте, які важкі та мотивуючі історії ми вам покажемо.
Так, дівчонки, всім привіт! Ой, дівчата, що в мене зараз буде? Фух, я дуже хвилююсь, чесно. Я намагалась про це не думати. Я там почала трошки наводити марафет, як бачите, і ось і тут почалося, знаєте, цей тремтьош, а може відмінити, а може сказати, <laughs> що на наступний раз, а може в мене не вийде. І, в общем, знаєте, оці голоси в голові, які тобі кажуть, оце коли ти маєш виходити на новий рівень, пробувати щось нове, завжди ж появиться, знаєте, ось це друге я в тобі, яке скаже: ну, нащо воно тобі? Ну, жила би ти так собі, як до цього жила. Нащо тобі це інтерв'ю? Нащо тобі ці лишні стреси? Фух. Ну що, йдемо туди, куди страшно. Мене ж там ніхто не з'їсть, правда? Все буде добре. Я дуже сподіваюся, що вам насправді сподобається інтерв'ю. І між тим я буду піднімати тему, яка буде особливо для мене дуже важлива. Побажайте мені удачі, все вийде, ти зможеш, ти молодець. Все, пішла знімати інтерв'ю. Собі афірмації сказала, тепер можу йти.
Щойно ми записали інтерв'ю з другою учасницею. Це було щиро. Це дійсно круто. Те, що ми створюємо, це дійсно круто.
Що, дівчатка, я записала своє інтерв'ю перше в житті. Це були неперевершені емоції, чесно. <laughs> Ви можете бачити результати. Трохи наплакалась, але була дуже відвертою. Сподіваюсь, це все не даремно. Я впевнена, це все не даремно. Це не страшно. Страшно, коли вас їх немає.